Вітаю всіх у новому влоговому відео. Мене звуть Оля, і це робота, з якою я буду на цьому тижні працювати. Це така ось хатинка з мальвами, схема з журналу Dein Kreuzstich Magazin. Я перевела її у гобелен, бо тут багато зашивки одним кольором і хрестиком це було б нудно вишивати. Вишивається на канві 20-го каунту ниткою два складення. Канва при цьому не світить, але це не звичайна аїда, це щось інше. Не знаю, що саме, бо в мене багато таких залишкових клаптиків. Тут такі переплетіння, зверху вертикально йдуть дві ниточки, горизонтально дві ниточки. Я не знаю, що це, але вона класна. Для того, щоб далі працювати з цією картиною, мені потрібен телефон і електронна схема. Телефон зараз буде зайнятий важливою працею. Він буде завантажувати відео на YouTube, ловити інтернет, влаштовувати пляски з бубнами. Не знаю, що він там буде робити, але він буде зайнятий. Тому, якщо я буду ще відкривати на ньому вишивальну програму, то все це загальмується і виставляння відео на YouTube може зайняти запросто 6 годин, а там і 20 хвилин нема. То, щоб не перевантажувати свій телефон, я беру те у роботу, що не потребує електронної схеми. А саме ось це ось простирадло. Воно ніколи не влізе в кадр. Ніколи. Бо це щось огромезне. Що це має бути у фіналі? Ось така картиночка. Це, як видно, нанесений малюнок, китайський набір. Вишивається він штучним шовком. Для того, щоб все це сяяло. Ну, я не знаю, як воно там буде сяяти по факту. Я на щось повелася, почитала коментарі, і там казали, що якщо вишивати простими нитками, то картина втрачає блиск і яскравість, то треба брати штучний шовк. Ну, це мій перший експеримент зі штучним шовком і останній. Я більше такого робити не буду.
Я повишиваю, скільки тут повишивається, покажу свої просування. Зараз в мене видно ось це ось дерево зверху і видно трохи дах будинку справа. Повишиваю, покажу, що буде. Це дійсно огромезна штука, огромезне простирадло. І <laughs> щось мені підказує, що якщо я захочу десь це повісити, то воно буде висіти на дверях. А що, двері теж вертикальна поверхня, на ній ніяких там картин нема. Ну, то буде висіти це. Теж варіант. Отже, я зараз розпочну ось цим ось цим займатися, а потім покажу просування і по цій роботі, і по моєму будиночку з мальвами. До нових включень! В мене зараз ранок суботи, 19 липня, і ось які просуваннячка я маю. Поки мій телефон творив магію та завантажував відео на YouTube, я шила те, що телефонів та електронних схем не потребує. І ось це був мій процес. Зараз я його трошечки отак от понахиляю, бо це нанесенка, тут не дуже видно, якщо темним по темному. Просунулось чудово. Тут більше, ніж 1500 хрестиків додалося, але і свій імпровізований гобелен з мальвами я теж просунула. Гобелен в мене підріс, підріс він дуже непогано, на майже 3000 стібочків. Зараз, як я завершу своє завдання вишивати зеленими кольорами, то якраз 3000 стібочків і буде. Ось тоді я буду перемикатися, мабуть, на щось інше, бо треба ж дубовий гай ще пошити. І в мене є такий задум прийняти участь у СП від Юлії Німінської «Вишиваємо шопер». Я, відверто кажучи, ще не дивилась вступне відео від Юлі, запрошення на саме СП, але я знаю, що СП буде, і що там головне вишивати не те, щоб шопер, а щоб це була така прикладна вишивка. Можна на одязі, можна на торбинках, можна на чому завгодно. Головне, щоб це популяризовувало вишивку як нормальне, носибельне, прикладне мистецтво.
Отже, задум мій такий. Купила я таку ось торбинку, саме для того, щоб щось на ній вишити. Вона не дуже велика, але головне, що в неї є такий ось гаманець попереду. Він за розмірами в мене вийшов 18 на 18 см. Я порахувала, що ось ці ось переплетення, ось ці ближче, фокусуємося, чи ні, не фокусуємося. Так, ось ці ось переплетення, якщо через дві нитки, то це буде 14 каунт. Знайшла собі схемочку з Пінтересту і буду вишивати. Ще тут є такі бокові гаманці. Я думаю, що їх я теж прикрашу. А потім, коли вже вишию все, тоді покажу, що то стало з цією торбинкою. Вона зручна, вона супер проста. В неї є вже дві ручечки зроблені. Вони достатньо короткі, щоб не волочилися по землі, коли несеш просто у руці. І у той самий час достатньо довгі, щоб можна було закинути на плече. Є в мене ідея, що тут вишити, є підібрані ниточки, лишилося лише зробити. То такий в мене план. Зробити заявку в ЦСП, послухати відео від Юлі, що вона там саме розповідає, чи взагалі підходжу під ТСП, чи ні. Ну і пошити дубовий гай і розпочати цю торбиночку. До нових включень! Відверто кажучи, я вже не пам'ятаю, коли було те попереднє включення, бо щось мені підказує, пройшло вже не менше, ніж 1,5 тижні з того часу, як я щось знімала взагалі. За цей час мені дійшов мій подаруночок від Повітрулі за мої два фініші, за завершені орхідеї від Повітрулі та за примули. Ось за них мені дійшли ці два прекрасні наборчики. Оскільки я щаслива тітонька з трьома племінниками, то мені буде де цю красу вишити, щоб всім було до вподоби і щоб вишивка, навіть така невеличка, всім приносила радість.
Оскільки ми вже заговорили про повітрулю, якій я дуже вдячна за такі сувенірчики, я покажу набір, який я буду вишивати наступним. Це буде вже четвертий в мене набір від повітрулі у рамках СП разом з повітрулею, і це буде така ось тубероза. Вона вишивається хрестом, півхрестом на канві, здається мені, 16-го каунту, і ось такі шикарні ниточки йдуть у комплекті. Отже, це мій план на майбутній старт і фініш. Я не думаю, що я довго буду цей набір шити. Як я вже побачила, всі схеми від повітрулі, вони надзвичайно прості, надзвичайно приємні, то я не думаю, що я цю квітку буду шити 3 місяці. То переходимо до мого дубового гаю. Ось він, мій прекрасний дубовий гай від фірми Лукаес. Вишивається він в мене гобеленовим стібком на гобеленовій канві. Це мій перший гобелен у житті. Коли я зрозуміла, як воно тут все шиється, я вже почала інші і планую інші, але це мій перший. І, чесно кажучи, саме завдяки Лукаесу я на гобелен не наважилася. Бо до того думала, що це буде дуже складно, і воно все перекоситься, і як я буду з ним жити. От я навчилася хрестиком, то буду вже хрестиком. Гобелен прекрасно себе показав, і мені він дуже подобається, як він вишивається. За останні дні я нашила ось у цьому районі порядка 1500 стібочків. Буду далі шити ще. Наразі на канві я маю 86%. І до кінця тут лишилося всього-навсього 22 тисячі. Робота велика, вишивається вона в мене вже досить довго. Були в мене ідеї дошити його до кінця третього сезону марафону Мерцішор, але сталося те, що часто в мене стається, коли в мене є якийсь термін, до якого я хочу обов'язково щось завершити. В мене пропало натхнення, я не хочу брати до рук. Я знаю, що це вже не процес для задоволення, а процес для гонитви, для обов'язкового числа хрестиків чи стібочків, та щоб скоріше завершити, та давай-давай.
Це хобі, воно для відпочинку та для того, щоб я мала задоволення від того, що я роблю. Тому так в мене і сталося з цим процесом, що я його відклала і не стала вже дошивати до кінця марафону. Хоча за часом я могла б і встигти. Але тут лишилося 22 тисячі. Якщо так добре посідати, то це на 22 дні, може трохи менше. Залежить від того, що то за день, який він вишивальний в мене виходить. То я думаю, скоро-скоро ми вже побачимо фініш цієї роботи. Вишивається дуже легко, дуже приємно, але це, думаю, каже кожна вишивальниця, яка бере в руки набори ТУКСу. Наступним перейдемо до мого нічного кафе, про яке я добрих слів сказати не можу. Ось так легко я всіх підманула, бо до мого нічного кафе ми не перейдемо. Я десь сунула папку з ним і, як дуже добре підготовлена для зйомок людина, не поклала її поряд з собою, і щось так наспіх я її не можу знайти. Але там були невеликі просування, щось порядка 700 хрестиків, то покажу наступного разу. А зараз мій процес з німецького журналу. Це в мене така ось буде хатиночка з мальвами. Тут в мене додалося непогано. Ось тут у даху, ось тут ось все заповнилося. Я привела ту схему, що була у журналі, у гобелен і у нитки Анкор. Зазвичай вони самі публікують можливість переводу у DMC Анкор Мадейру, але в мене схема з інтернету була, і там була частина про Анкор закрита. Не все було видно, то я часто підбирала за схемами підбору, що є в інтернету. Поки те, як лягають кольори, мені подобається. Воно має так досить гармонічний вигляд. До того ж, утилізуються мої Залишки анкору, якщо так можна сказати, про 1000 моточків. То утилізується мій анкор, утилізується залишок безім'янної канви 20-го каунту, на якому я шию дві нитки гобеленовим стібком. Вона дуже міцно натягнута. Тут у цих п'яльцях це якісь старі-старі круглі норвежки. Дуже гарна натяжка, тому видно, що трохи світить там, де темне. Але коли воно буде випране і попрасоване, то цей ефект буде нівельований. Отже, просування по великим роботам я показала. Перейдемо до шикарної моєї торбиночки. Шикарна та прекрасна моя торбиночка, яка піде у подарунок. Вона трохи мені попила кров. Проблема в чому? Проблема в тому, що тут ненормальна канва. Тобто, коли я роздивлялася її, коли я роздивлялася цю тканину, я думала, що хрестики можуть бути просто такими нерівними. Вони вийшли рівними, але вертикально орієнтованими. Через те квадратний малюнок, який мав бути, він став таким не квадратиками, а ромбиками. Мене це цілком влаштовує, має такий оригінальний вигляд і виглядає досить гармонійно. Проблема номер 2 з цією торбинкою в тому, що якщо придивитися, але, на жаль, не фокусується все це, якщо придивитися, то чітко видно, що горизонтально орієнтовані нитки однієї товщини, а ось вертикально орієнтовані нитки товша, тоньша, товша, тоньша. Саме через те виявилося, що мої хрестики мають вертикальний вигляд, і саме це дуже сильно заважало нормально відрахувати. Чесно, стільки, скільки з цією торбою я в житті в своєму не порола. Не порола і не розпускала.
Бо мало всього, ще є третя проблема. Третя проблема – це те, що неможливо шити так, як я зазвичай шию, двома руками. Мені довелося вишивати тут у два проколи. А це я робила перший раз в житті. А двома руками ну аж ніяк, бо це дуже незручно. Гаманці невеликі, і там просто не подсунути руку, щоб нормально прийняти голку. На центральному гамані ще окей, а на тих, що бокові маленькі, просто ніяк. Там, щоб закріпити нитку, треба було вже щось вигадувати і одного разу навіть брати пинцет. Ну, що сказати, це був цікавий досвід, але для мене він означав, що в мене постійно танцювали нахили цих самих хрестиків. Я не могла спочатку збагнути, як шити це в два проколи. Відео, яке я подивилася про те, як це робити, воно було якесь таке не дуже вдале. Потім мені вже стало ліньки шукати щось інше. І я просто шила так, як робота показувала. Робота показувала, я так і робила, де йшло нормально, де доводилось розпускати. Але головне, я маю свою красу. Мені лишилося її трохи відпарити, ну і можна буде дарувати. Тут нещасних 1400 хрестиків на все про все. Але так, я з ними возилася щось порядку 5 днів. Бо дійсно дуже міленьке переплетення, нерівномірна основа, свої складнощі, але все одно воно вийшло і я маю чудовий фініш.
А тепер настав час шкідливого майстер-класу для блогерів. Як робити не треба. Ось так робити не треба. Не треба розповідати за 20 секунд про роботу, на якій відшито вже 25 тисяч хрестиків і на якій вже готово майже 26%. Я думаю, що блогерам буде цікавіше показувати це великими шматками, а не так, як я скопом. Бо я взагалі не розумію, не пам'ятаю, коли я останнього разу фільмувала щось про зелене селище, то я буду нагадувати трохи. Це схема від Доме, яку вже ніде неможливо придбати. То люди або вишивають підбором по тій схемі, що гуляє в інтернетах, чи купують набір від Joy Sunday. В мене набір від Joy Sunday, і це в мене рестарт. Чому в мене це рестарт? Бо я так подивилася на цю канву, подивилася на ці розміри і зрозуміла, що ну так, це буде дуже довга і широка робота. І я захотіла зменшити її. А щоб зменшити, я взяла шматочок канви. Оскільки тут є не зашите, я подумала, окей, я не буду брати аїду. Угу, я ж така ж розумна. Я візьму собі рівномірочку. Ну, взяла я собі рівномірочку, наплювалася, намаялася з нею. Зрозуміло, що це абсолютно не то. Дійшла до того місця, де на березі річки сидять два рибалки, і це, на секундочку, 50% роботи. Подивилася на все це, сказала: ні, так воно не годиться. Так я більше вишивати не буду. Взяла ту канву, що була з набору, і почала наново. Цим процесом мене заразила Юнона Божевільні хрестики, але вона вишиває з центру у інший бік. Вона йде у праву сторону, то їй оце все ще шити і шити.
Я вже тут відшила колодязь, він ще не відбеканий, тому ось тут не дуже добре видно ведро. Але в мене вже є два ліхтари, в мене є вже три людини, в мене навіть ось тут ось є дірочка, де буде лежати песик. Процес просувається, просувається він легко і приємно. Коли я першого разу його вишивала, то це було ще коли я лише розпочинала щось вишивати. Я така думала: боже мій, скільки ж тут беку, та який він складний! О Боже, скільки беку! Тепер я спокійно все відбекала, сиджу і думаю, ну і де він був той бек? Де він був той складний бек? Так я досі з цього і не зрозуміла. Бо навіть тут, де його, здається, дійсно багатенько, де люди сидять, все супер логічно. І що найбільш приємне, це те, що та схема, яка гуляє інтернетами, вона відповідає скану схеми з оригінального набору, і вона відповідає тій схемі, що вкладена у набір від Joy Sunday. Я це перевіряю великими шматками, і поки що я побачила одну лише помилку. Помилка ця у складеннях беку. У скані від набору Доме бек у одну нитку, у схемі від Joy Sunday бек у одну нитку всюди, а у скані, а у цій XSD схемі, що гуляє інтернетами, бек всюди у дві нитки. Це єдина поки що помилка. А все інше співпадає. То ось такі в мене просування по моєму зеленому селищу. Я його теж нікуди не гоню. Та й що тут гнати? Цілком робота на 100 тисяч хрестиків. Плюс бек ще зверху. Зараз в мене 25%, майже 26%. Ну, як вишиється, то й вишиється. Як воно буде, так воно і буде. Ну так, мама страждає, вона хоче вже зараз мати зелене селище на стіні, але вона також вже зараз хоче мати і дубовий гай, і срібне копитце, і світ дитинства від Степанчук, і шотландську осінь від Gala Art Design. Вона хоче все одразу і ще кілька картин докупи. Я не вмію так швидко чаклувати. <laughs> Я вмію лише з тією швидкістю, з якою можу, то вишивається так, як вишивається.
Отже, шкідливий майстер-клас, як не треба робити, я показала. Просування свої показала. Все. То в мене очікується старт невеликий з квіткою, з туберозою, і просування по цих моїх процесах. І колись, я вже не мрію коли, я таки закінчу те нічне кафе, яке я хотіла показати, але зараз знайти не можу. Може, я його викинула, щоб вже не маятись. Я не думаю, що таке могло статися, але я не можу знайти цю папку. Окей, все розповіла, все показала. Дуже дякую всім за увагу. Бажаю всім бути у безпеці. Бережіть себе, своїх близьких. Хай щастить. До нових зустрічей!